У продовження армійської жіночої справи черговий матеріал із циклу «Як дівчина може захистити вітчизну». Нагадаю, минулого разу журналістка «День за днем» намагалася піти добровольцем в армію. Та є ще один спосіб рятувати батьківщину – об'єднання «Самооборона». Майстерність дівчачої бійки перевірила на собі Дарина Романська.
Піти добровольцем можна не тільки в армію. Захищати батьківщину навчають і у громадському об'єднанні «Самооборона». Сюди беруть і хлопців, і дівчат без медогляду і довідок. Серед дівчат тут головна Настя. Вона десятник жіночої самооборони. У разі необхідності готова узятися за зброю, а поки порається на кухні.
Каструлі можуть варити як і супи, так і просто гріти воду на чай, каву, бо вночі тут досить зимно таки. А всередині, правда, є буржуйка, але від неї не так багато тепла, як би хотілося.
У наметі поруч зберігають крупи та консервацію. Настя пояснює, оборона обороною, а годувати хлопців треба.
Борщ варять даже. <laughs> Куліш. Ну, куліш казаки варять у нас. Тобто ми дівчатам цього не довіряємо. Дівчата нас суп зварить, кашу зварить,
Макарони.
котлети іноді бувають, проскакують <laughs> по праздникам.
Чимало часу дівчата у самообороні приділяють тренуванням. Для цього тут облаштували спецмайданчик. Запевняють, жодних поступок під час занять, самі синці.
Проходить інструктор, тобто нема хлопець, дівчина. На силу відрабатується, що на хлопцях, що на дівчині. Так само дівчата на хлопцях відрабатують те ж саме на силу. Вони не, не жаліють нас.
Щоправда, дівчат навчають прийомам, зважаючи на їх фізичні можливості. Мовляв, якщо знати, куди бити, то можна подолати супротивника більшого за себе.
Здесь находится нерв. Если правильно ударить вот этими костяшками, вот эту часть, то есть посередине, будет рефлекс, человек отбросит руку.
Мы делали вот захват, захватываются очные яблоки, и все. Человек вообще ничего не может делать.
У теорії все просто. Ми спробували пересвідчитися, чи справді дівчата із самооборони можуть себе захистити. Продемонструйте, наприклад, якщо я буду впиратися. Ну, тобто, от я хапаю вас за руку і тягну.
А я отак роблю. <laughs> Ви падаєте. Якщо це робити е, динамічно, людина не встигає згрупуватися або скоординувати свої дії, вона просто падає.
Потрапити до самооборони можуть усі охочі, говорить десятниця. Достатньо тільки захотіти.
Найперше бажання, бо на силу ніхто тут держати нікого не буде. Якщо дівчина хоче сюди прийти, вона просто приходить, тут є черговий, вона до нього звертається. Їй або дають бланк, на якому вона може записати свої дані, контактний телефон.
Втім, дівчата у самообороні і досі рідкість. Півтора десятки захисниць максимум. Для порівняння чоловіків тут кілька сотень. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.